Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка терморегулятор з таймером для автоклаву Dalas. Суть його в тому, що він при досягненні певної температури підтримує її протягом заданого часу. В комплекті терморегулятор та інструкція українською. Виробляється він в Україні з гарантією 1 рік. Корпус стандартний для підключення в розетку. Максимальне навантаження 16 А, це 3,5 кВт при 220 вольтах. Довжина дроту термодатчика 130 см. Тепер підключимо і подивимось, як працює. В якості навантаження підключу світлодіодну лампу. Налаштовується він наступним чином. Правою кнопкою встановлюється верхня межа температури, яку треба підтримувати. Максимум 250 градусів. Лівою кнопкою встановлюється нижня межа температури. Мінімум 0 градусів. Щоб встановити час, який буде підтримуватися температура, треба натиснути дві кнопки одночасно. На екрані з'явиться Т1. Максимум можна встановити 999 хвилин. Мінімум 1 хвилина. Для демонстрації встановлю верхню межу температури 34 градуси, нижню 30. Далі, щоб запустити виконання програми, утримуємо праву кнопку. Щоб зупинити програму, утримуємо ліву. Після досягнення верхньої межі температури запускається таймер. В даному випадку на 1 хвилину. Протягом цього часу температура триматиметься в межах від 30 до 34 градусів. Потім навантаження вимкнеться. Посилання на терморегулятор залишу в описі до відео. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!